Привітики, мої ріднесенькі, Полтавщина на зв'язку. Просили мене показати, як я готуюсь на базар. Сьогодні у нас субота, базарний день у нас субота-неділя. Буду зараз збирати сирочки на базар. Отакий ящичок у мене, у мене їх два. Як всі корови дояться, то по два ящики вожу. А це я поставила молоко на завтра на ряжанку. Зараз на газу закипить, а потім вкинув, вкинув в духовку, хай на маленькому вогні париться, поки я буду на базарі, впариться. Це в мене з вечора витягую з морозильної камери сулугуньки і моцарели, так як їх, е, вони в мене малосольні, я їх зберігаю в холод... в морозилці. Дуже хорошо зберігаються, вони не висихають, вони в зав'язаних кульочках. Морозилки більш нічого немає, крім сиру, щоб не потягли е, ніякі, тому що молочні продукти тягнуть лишні аромати, запахи, тому в мене морозилка тільки для сиру. Для всього іншого в мене там одна маленька, ну, якось я так звикла. Але сир в мене в морозилочці. Сто років не робила кисломолочний сир, а це стали заказувати. Стала десь по два кілограми робити. Говорю, якщо він вам сподобається, бо в усіх різні смаки, я вершки з нього не збираю, він у мене як масло, він такий ніжний, прямо тане в роті. Дуже класний сир, слабокислий. А це пооставалися такі кусочки. Вчора відправляла посилочки по новій почті. Три посилки пішло, майже вісім кілограм в бухтах сиру. Тому зараз що маємо, те маємо. Сулугуньки, половина качоти, половина веприцького сиру. До речі, дуже багато хто недооцінює сулугуні бухту. Ну, для мене це, наприклад, найулюбленіший сир. В нього неперевершений аромат, який не зрівняється ні з яким сиром. Це бринзочка, молочко стала возити. Бринзочка також стільки не переучувала своїх клієнтів, говорю, що це більш молодий сир, це не класична бринза, але вони все рівно його називають бринзою. Ну, бринза то й бринза. Ріднесенькі, хто хоче навчитись домашньому сироварінню, щоб ви довго не шукали, у мене в списках відтворення, в шапці профілю є папка сироваріння, там папки з різними назвами, шукайте, що кому до вподоби. Я думаю, можна знайти на різні смаки. Кожну бухточку в харчову плівку замотую, тому візуально, я думаю, Не страшно. Хотіла вернутися ще до сулугунюків, взагалі до своїх сирів. Відразу були запитання, чому там можуть бути жовтуваті зверху. Доки я не привчила. Говорю, якщо хочете, щоб був білий сир, я можу зробити. Зовсім зверху без жовтого іноді відтінку, тому він обвітрюється моментально. Говорю, я не можу зразу з розсолу кидати його в кульки, тому що це буде каша з нього. Хочете білий сир, я буду знімати вершки з нього, буде вам білий сир. Але тоді не плачтеся, що він не буде такий смачний. <laughs> Ну, я переконала, всі згідні. Сир відлічається, ну, від багатьох сирів, мій особистий. Тому так і є. Так, у нас далі йдуть рулетик. Сьогодні в мене небагато. Як заказують, я роблю і з соленою начинкою, і з солодкою. Тут у мене кисломолочний сир із зеленню. Основа йде тісто сулугуні, хто говорить моцарелла. Замотала як кутове сало. Як заказують солодкий, то я роблю з солодким кисломолочним сиром, плюс додаю або родзинки, або курагу, ну, хто як замовляє. Також, тільки зварила, він дуже живий виходить. Я його в харчову плівку і ложу в морозилку. Він тоді, бачите, оце він уже не мерзлий. Він там устатковується, він приймає свою форму, тоді я можу виймати, розморожувати, і він тримається добре форми, бачите, презентабельний. Так можна робити рулети. Ну, в принципі, дуже в мене його полюбляють цей. Влітку зелень своя. Зараз купляю, у нас магазин, магазин Оптовичук є. В п'ятницю кожну неділю привозять свіжу зелень. Тому купляю на купованій зелені зараз. Звісно, домашньої я більше кидаю, ну, купованої трішки менше, ну все рівно дуже смачно. Хто такий любить. Замовлення на рулет з паприкою скопченою, ну, невеличкий такий. Також буду перепаковувати. Бачите, сирне тісто тоненько, я не розкатую. У мене є там відео, як я роблю рулети, моцареллу. Шукайте в списках відтворення, папка сироваріння. Все дуже швидко, все дуже просто, не боїмося. Видумляємо щось своє. Це вже будуть ваші авторські рецепти. Тому перепаковуємо. Так, сулугуньки. Перевіряю, чи сиворотка не потекла, іноді можу погано на полотенці увібрати сиворотку. Якщо вона там остається внизу пакета чи виходить, то я перепаковую в чисті пакети, а так конденсацію зверху витираю, навіщо переводити пакети, все, все нормально. Взимку я зовсім мало солі роблю, тільки в розсіл вкидаю, зразу витягую.
Влітку трішки солоніше. Моцарелка, дивіться, в мене не покарьожена, я зараз розкажу, як, щоб вона не, не так деформувалася. Лайфхаки. Ну, оце зібрала. Це в мене в нас в селі буде базар, а це що я зібрала. Зараз творог ще трішки попакую по пакетиках, бо замовлення є там і вісімсот грамів, і п'ятсот. Молочко стали заказувати. Ну, в принципі, і коров менше є, чую, що тільки продають. Так, холодильник. Раніше у мене був спеціальний, але він поламався, але мені не потрібно зараз його купляти, так як мало сирів я таких роблю. Кладу я полотенечко під низ зверху. Оце в Аврорі таких ковриків набрала, дуже, дуже зручно. Полотенечки в мене я виварила, вони в мене сохнуть для нових сирів. В принципі, мені дві полки достатньо. Це зварила качоту, вона вихолола після духовки, і на ніч становлю прямо в формах, отак на полотенечко, щоб вона стікала, щоб вона устаткувалася, набрала формочку, завтра буду вкидати в розсіл. Морозильна камера. Старенька, їй років тринадцять. Сулугуньки прямо в пакетику зав'язую, сюди ложу. Моцарелку. Ложу такий коврик, витягла з розсолу, трішки на полотенечкові стекла стік розсіл. І сюди прямо швом униз я викладаю кожен шматочок окремо, кожен шарик. Через годину вона набрала форми, вона затугішала, і я прямо в кульочки її збираю, і вона добре зберігається.